Курсанти набору 2016 року під керівництвом досвідчених офіцерів з числа викладачів та керівного складу факультету успішно опановують ази військової справи. Серед предметів навчання – військова топографія, загальна тактика, строєва, військово-медична, інженерна та вогнева підготовка. Для цього відводиться близько 70% навчального часу.
Тобто вони повинні навчитися розрізняти військові звання, вивчити керівний склад, це що стосується статутів, навчитися ходити строєвим кроком та опанувати основи тактичної підготовки. Тобто навчитися рити, підготувати окопи для себе, діяти в складі <coughs> одиночною підготовкою та в складі відділень.
У цей курс первинної військово-професійної підготовки включено нові дисципліни, а саме безпека бою та тактична медицина.
Ці дисципліни під собою мають навчання особового складу саме основам самодопомоги та взаємодопомоги на полі бою, а також це дисципліна, така як безпека бою, передбачає підготовку особового складу в плані дій на полі бою, тобто дій при артобстрілі, дій при авіанальоті, діям при застосуванні противником якихось засобів запугування.
В ході польових занять з першокурсниками постійно проводяться психологічні тренінги. Метою цих цілеспрямованих заходів є виховання стійкості перед наслідками сучасного бою, відчуття відповідальності за життя підлеглих та командирської рішучості. Під керівництвом офіцерів курсанти проходили психологічну смугу перешкод та виконували вправу «Обкатка танком».
Коли вона наді мною проїжджала, таке хвилювання трохи було, може, невеличкий страх, але коли вона приїхала, це як рукою зняло, дуже ейфорія почалася.
Під час цього заняття кожен із хлопців заліг у окопі для стрільби стоячи, а коли над ним проїхала бойова машина, влучив у бронемашину навчальною протитанковою гранатою. Також першокурсники виконали вправи стрільб з багатьох видів стрілецької зброї, відпрацювали різноманітні нормативи.
Курсант Лук'ян до стрільби готовий.
Найважче було на смузі перешкод, яка простяглась на 1,5 кілометри. Вона складається з понад десятка достатньо небезпечних елементів, правильне подолання яких надає військовослужбовцям практичні навички дій на пересічній місцевості, в населеному пункті, в гірських умовах та на водних перешкодах.
Витривалість, спритність і швидкість реакції – такими якостями володіють курсанти факультету військово-морських сил. Колектив першокурсників гідно подолав усі елементи смуги перешкод. Протягом виконання визначених нормативів та тренувань відчувався командний дух та взаємна допомога курсантів один одному.
Сложности придало то, что было много человек. Большое скопление людей на определенных периметрах дистанции, это было трудно. В некоторых ситуациях это помогало, вот, например, на преодолении стен это очень помогло, но вот на таких дистанциях, как газы, вот в тоннеле, где мы залазили, это очень мешало, так как ты можешь пробежать быстрее, можешь пройти быстрее, но ты не можешь. Из-за того, что перед тобой идет человек, и у тебя газ, в противогазе ты запыханный, в противогазе дышать очень трудно, вокруг газ, его не снимешь, и это придавало некой сложности.
По завершенню курсу первинної військово-професійної підготовки усі курсанти складуть військову присягу на вірність українському народові.